Зараз буду говорити з Марією Мезенцевою, народною депутаткою, заступницею голови парламентського комітету з питань інтеграції України з ЄС, головою делегації України в ПАРЄ. Вона з нами на прямому зв'язку. Я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава! І я вас щиро вітаю.
Отже, пані Марія, 15 вересня відбудуться конгресові слухання щодо відновлення і розвитку регіонів у контексті підготовки вступу України до ЄС. Яким саме вимогам мають відповідати наші міста і села, щоб наблизити Україну до вступу в ЄС? І от наскільки реально це в нинішніх умовах, за умов війни, коли проблем день від дня стає лише більше, а бюджетних коштів навіть на відновлення не вистачає?
Ну, по-перше, я хочу подякувати силам оборони, які рівно рік тому зробили абсолютно неможливе, що відзначають всі військові експерти світові, це деокупація одного з найскладніших напрямків, Харківського напрямку, коли міста і села стали вільними. І саме це робить можливим говорити для нас сьогодні про відновлення наших територій. Що ж стосується євроінтеграції, ви знаєте, дуже приємно, подорожуючи деокупованими територіями, містами, містечками та селами, бачити такі соціальні реклами євроінтеграційних проєктів, які стосуються різних напрямків. І сьогодні ми, звісно, говоримо про безпеку декількох порядків. Це безпека, яка стосується безпосередньо, до прикладу, освітнього процесу. В Харківській області він проходитиме в гібридному режимі. Тут ми партнеримось разом з міжнародними організаціями, в тому числі, які представляє і Євросоюз, і, до прикладу, ООН, для забезпечення гаджетами як вчителів, так і, звісно, діток. Особлива увага приділяється внутрішньо переміщеним дітям, які долучаються до освітнього процесу. Ми з паном губернатором, з паном Синєгубовим неодноразово відвідали деокуповані території саме для передачі таких гаджетів, до прикладу, планшетів. Другий важливий момент – це енергетична безпека. Нагадаю, навіть в складні часи повномасштабної агресії Україна долучилася до єдиного енергетичного ринку і почала експортувати електроенергію. Але нам треба говорити про власну безпеку, і тому на деокупованих територіях і не тільки розгалужуються фортифікаційні споруди для захисту енергетичної інфраструктури. В цьому теж допомагає нам і Європейський Союз, і європейські світові проекти. Для цього ми готуємося, звісно, до важкої зими, але ми знаємо, що вже нас чекає. Тут нам партнери продовжують надавати генератори і маленької, і великої потужності як для домогосподарств, так і для підприємств і бізнесу. Що ж стосується державної програми єВідновлення, і тут можу сказати, що Протягом того часу, як вона почала діяти, на Харківщині було заповнено більше як 5 тисяч заявок. І це стосується всіх домогосподарств, а також пошкодженого бізнесу, які ті біди, ті воєнні злочини, з якими зіткнулися українці після 24 лютого 2022 року. Але не тільки це, друзі. Вже цієї осені в рамках нашої ініціативи в ПАРЄ запрацює реєстр збитків. І тут ми дуже вдячні Офісу президента і також Міністерству юстиції, які допомогли нам зареєструвати таку ініціативу. Її підтримало 43 країни світу. Це не тільки країни Ради Європи, це і всі члени G7. Що це означає? Будь-який українець, який постраждав від воєнного злочину, це стосується абсолютно всього, від, до прикладу, втрати майна, його понівечення або родич, який є безвісти зниклим, воєнний полонений тощо. Тобто абсолютно всі категорії воєнних злочинів має право на відшкодування. Такий воєнний злочин повинен бути зареєстрованим, цим займаються органи Нацполіції та прокуратури. Він буде передаватися в офіс в Гаазі в Нідерландах, і на кожен кейс буде здійснена грошова компенсація. Звісно, втрату майна можна якось оцінити. Як оцінити втрату близької людини, це дуже важко. Незважаючи на це, наші міжнародні партнери готові це робити способом компенсації з заморожених російських активів. Також не забуваємо, звісно, і про бізнес. Тут держава Україна намагається сфокусуватися на повернення бізнесу, але цікавим питанням для громад є повернення релокованого бізнесу. До прикладу, з Харківщини багато підприємств перенесені були до центральної України і Західної України. Зараз ми намагаємося здійснити всі можливі програми для того, щоб бізнес повертався. Як ви дуже правильно зазначили, це стосується саме сплати податків, адже держава Україна сама собі сьогодні коштує приблизно 7 мільярдів доларів, половина з яких з коштів є зайомними коштами. 1,5 мільярдів надає безвідсотково Європейський Союз, це не треба повертати. Інші ж кошти ми повертаємо з низьким відсотком. Я хочу подякувати всьому бізнесу, який залишається в Україні, намагається розвиватися і створює робочі місця. І останнє, але не менш важливе, це робочі місця. Разом з Мінекономіки в кожному регіоні запрацювали по новим програмам обласні центри зайнятості. І тут я теж дякую лідерству і Олега Васильовича губернатора, і всіх, хто був дотичний до цього проекту. А це означає, що наша задача надати працевлаштування кожному бажаючому. І тут не питання гендеру, не питання віку і не питання фаху. Є так звані ваучери, які надаються кожному бажаючому. Можна отримати нову професію. До прикладу, за 1,5 місяці навчитися професіонально стати розмінувальником. А гуманітарне розмінування для нашого регіону є дуже важливим, адже на початок деокупації 40% території Харківської області вважалися небезпечним. Дякуємо ДСНС за те, що вони розміновують кожного дня. Це вже гектари територій, це також стосується і агропромислового комплексу, агропромислового бізнесу, для того, щоб Україна продовжила забезпечити і врожаєм не тільки себе, але і стабілізувала ситуацію продовольчої безпеки у світі. Тому сьогодні дуже раджу і закликаю всім, хто має намір працевлаштування, перекваліфікації, звертатися до обласних центрів зайнятості, де відбувається абсолютно не радянський, а сучасний персональний підхід до кожного громадянина України.
Пані Марія, ще хотіла би уточнити. От ви сказали про компенсацію, що вона буде фінансуватися, реєстр збитків, що це буде фінансуватися виключно з активів заморожених, які належать олігархам, чиновникам РФ. І тоді там, наскільки мені відомо, нині йдеться про сотні мільйонів, а втрат у нас на мільярди. Про які обсяги і наскільки цей процес може вилучення цих активів затягнутися?
Так, дійсно, ми плануємо, що безпосередньо найбільша частина буде заходити через заморожені активи, адже це стосується саме справедливості держава-агресор, по якій повинен ще бути створений і трибунал по військово-політичному лідерству країнки-агресорки. Ми маємо саме компенсувати це не через міжнародних партнерів, ну але вони нам зараз допомагають зі створенням актуальної формули. Тобто, щоб у нас не було прецедентів в судах, коли ці активи можуть бути повернені назад. Ми говоримо, звісно, і про 350 мільярдів, які є в Центробанку Росії, і також і приватні активи. Дуже хочеться, щоб такий кейс, як був в Манхеттенському суді в місті Нью-Йорк, він був масовим і на території юрисдикції європейських країн. Ми вже говоримо не перший місяць з нашими партнерами в Швейцарії, там приблизно знаходиться 127 мільярдів, які можуть бути використані на відновлення України. Ну а поки що наші партнери намагаються робити це через свої міжнародні фундації і не чекати самого, скажімо так, да, дня перемоги, якого, звісно, ми всі очікуємо, а робити це вже сьогодні, адже нас чекає осінь, ми в неї вже зайшли, і зима, тому відновлювати саме житло і приміщення дуже важливо. Нагадаю, до прикладу, Харківщина має як мінімум півмільйона внутрішньо переміщених осіб. Тут ми користаємося гуртожитками вищих навчальних закладів, які погодилися їх надати для ВПО, і намагаємося створити максимально комфортні умови перебування. Але ви дуже правильно зазначили, і я хочу ще раз підкреслити, саме замороженими активами ми повинні працювати. І ПАРЄ, до речі, не стоїть осторонь цього питання. Вже наші колеги перебувають на спецкомітетах. Буквально вчора політичний комітет ПАРЄ в тому числі розглядав цю ініціативу, і лідером цієї ініціативи є наш албанський колега. Тобто ми бачимо, як така країна, як Албанія, долучається до цієї теми. Нагадаю, що не єдиною дипустановою, яка була повністю знищена російськими ракетами на території України, було почесне консульство Албанії в Шевченківському районі міста Харкова. Незважаючи на це, всі ми працюємо над однією метою. Ті, хто не подав свою заявку на єВідновлення, будь ласка, зробіть це. Ну і я хочу подякувати в тому числі нашому лідеру, президенту Зеленському, адже Конгрес і його символізм, те, що він проходитиме на Харківщині, для нас є дуже важливим, оскільки той конгрес останній, на якому, до прикладу, я була, був якраз незадовго до повномасштабної агресії. Це означає, що регіони єднаються, вони єднаються також не тільки по проблемам, а і по їх вирішенням. І сподіваюся, що найближчим часом ми вирішимо питання військового ПДФО. Це також дуже чекають території і громади.
Пані Марія, я вам дякую за таку розлогу і змістовну розповідь. Це була Марія Мезенцева.